Аналогічне К Т П, яке стоїть зараз в Одесі. Тобто в Одесу ми здійснили поставку одинадцяти таких К Т П, і, ну, одеситам наразі подобається.
Це там наплював.
Тут є ще, <laughs> тут є ще кілька варіантів, тобто, так, є кілька варіантів, тобто той, той варіант, який ми запроектували і запропонували вам, він, ем, ну, скажімо так, ми робили це не просто так.
Я прошу подавати.
Тобто є певні вимоги стосовно е, технологічних процесів, стосовно е, того, який повинен бути корпус, він виготовляється згідно певних технологій, тобто це не є просто собі видумка, розробка і так далі. Е, вони можуть бути як овальні, так круглі, так і квадратні. Там квадратні, прямокутні, в залежності від того, яке обладнання в них встановлене, в залежності від того, а, ну, скажімо так, яке у нас є технічне завдання. Тобто, ну, бувають ситуації дуже часто, що місто є обмеженим в габаритах, і, ну, ви знаєте про цінність тої чи іншої земельної частинки, і особливо в історичних, історичній частині. І, відповідно, ми повинні запропонувати щось таке, яке абсолютно буде відповідати вашим вимогам. Ем, наші корпуси, вони виготовлені таким чином, щоб врахувати всі вимоги ПУЕ.
Я буду після шостої чекати, передзвоните мені.
Обладнання, яке використовується, відповідно, також, ну, воно є високовольтне і розмістити його в будь-якому корпусі також неможливо.
Я на нараді.
Ем, наскільки я розумію, основні такі питання і претензії були стосовно, можливо, кольорової гами. Мож... Ні?
Стосовно в цілому.
І вигляд, і, і
Ми, ми за, за, зараз продовжимо.
Естетики, якої немає.
Естетики.
Власне, питання звучить, чи можливо, е, можливий інший варіант
Буду, буду, буду. Я буду після на шоста п'ятнадцять по шостій я буду.
Ви маєте на увазі форму?
взагалі такого Так, так. Чи, чи ось ця форма може мати якийсь інший
Форму, колір, зміст. Почекайте,
Стилістику.
стилістику?
Ну, колір ми догадуємося
Колір,
Чи, чи можна на даному
форму.
колір можна, можна,
етапі внести якісь
Або
можна
модифікації?
відтворити зовнішній вигляд тих, які були, якщо вже не можна використати.
відтворити, ну, наскільки я бачу, ми, ну, не, чи правильно я зрозуміла, це має бути квадр, ну, воно має бути прямокутної форми, так?
Виглядати так, як виглядало.
І просто специфічної форми дах, так?
Має бути гарно.
Чому тільки так?
Дивіться, дивіться,
Гарно має бути.
Ні, має бути копія.
на питання, дивіться, на питання.
Ну, дивіться, всередині хай буде що, а зверху воно має виглядати так, як воно
Колеги, колеги, я прошу по, по черзі.
Да.
виглядало. Зовні.
Давайте ми не будемо перебивати один одного.
Ми можемо, ми можемо спробувати, тому що, скажімо так, всі К Т П виготовляються, ну, тобто для того, щоб зробити корпус для підстанції, є певні форми, які виготовляються індивідуально.
По черзі.
Вони не, вони прораховуються, розраховуються, проєктуються і так далі. Для того, щоб потім, ну, на перспективу дотримати всіх техвимог до тих ж самих корпусів. Це не є звичайний бетон, це не є звичайна арматура.
Питання, питання, можна питання? Я розумію.
Так, так, так.
От є таке убожество. Ну, якщо вже його не можна демонтувати, зверху над ним, чи відтворити, чи використати ті, що були. Зробити вигляд такий, як був. Ну, нехай він буде там на двадцять сантиметрів більший, тому що цей. Але щоб воно виглядало по-людськи, а не оце убожество.
Ми... Ми можемо спробувати. Я не можу гарантувати, що це стовідсотково буде. Ми можемо спробувати, тому що це все-таки завдання до інженерів і до проєктантів. Тобто і в якійсь мірі там будівельники, можливо, якісь архітектурні рішення. Абсолютно не проти. Ми готові піти на зустріч і розглянути цей варіант.
Тому технічні вигляди ніяк не змінять.
І ще питання. Ви розумієте, що це жах і примітив? Ви самі особисто.
Ну, наразі, якщо, якщо,
Ну, це я би я би хотів наголосити, що це ваша особиста
Ні, я
е, ні,
думка.
Чому
запитую.
Я
ні, ні,
особисто? Це
тут бачу
Я запитую.
дуже багато людей.
полотно для художника.
Я ж не вас запитую, пан Біглов.
ні, ні, мені наразі, мені.
Дуже багато людей так думають.
Будь ласка, я, я використаю владу як модератор.
Починайте перечити.
Е, Я прошу висловлюватись по черзі і не переходити на особистості.